Як сказати німецькою смачно? Lecker. Найрозповсюдженіший варіант lecker. Елегантний варіант köstlich. Також смачно. Köstlich. Можна розписати і сказати, що саме вам смакує. Наприклад, Die Torte schmeckt sehr gut. Торт дуже смачний, мені він дуже смакує. Або він не смакує. Die Torte schmeckt nicht. Торт не смакує. Якщо він взагалі не смачний, можна сказати Die Torte schmeckt nach gar nichts. Він нічим не смакує. Якщо ви хочете у когось запитати, чи комусь смачно, спитайте так: Schmeckt es? Або Schmeckt es dir? Тобі смачно? А якщо ви хочете комусь побажати, щоб йому було смачно, скажіть так: Lass es dir schmecken. Нехай тобі смакує. Або Guten Appetit. Приємного апетиту!